Проблема пішохідної розмітки та знаків «Обережно, діти» в нашому місті досить довго не вирішувалася. Особливо непокоїло батьків місце переходу дітей, коли вони прямують до школи. Причиною відсутності дорожніх знаків та зебри було недофінансування в бюджеті. І ось нарешті біля шкіл з'явилися новенькі знаки, а впоперек дороги робітники малюють білі смуги.
Объемы, которые были сделаны за счет спонсорских, э, ну, помощи предприятий наших, была выделена краска и силами нашего коммунального предприятия, комбината коммунальных послуг, эта разметка была нанесена. Сейчас ведутся переговоры, в случае положительного решения будем наносить и дальше. А именно в первую очередь возле школ четвёртой, десятой и пятой. Что касается в целом по городу, то опять же технические средства регулирования дорожного движения, к которым относятся и разметка, и дорожные знаки. Дорожные знаки выполнено то, что запланировано в этом году, но с подрядной организацией до сегодняшнего дня еще не рассчитались.
Тож проблема не лишилася осторонь, але варто ще раз нагадати учасникам дорожнього руху, особливо водіям, дорожня розмітка існує для того, аби зупинитися та пропустити пішоходів. На жаль, ще не всі кермувальники цього дотримуються. Вікторія Атамас, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
З центральних ЗМІ доволі часто чуємо, що у дві тисячі тринадцятому році відбудеться останній осінній призов до лав Збройних сил України. І вже перебуваючи восьмого жовтня біля Світловодсько-Онуфріївського міжрайонного військкомату, де батьки та друзі проводжають світловодську молодь, військовий комісар Сергій Балабуха відхилив хибну думку багатьох з присутніх, що начебто юнаки востаннє підлягаються призову.
Рівняйсь! Струнко! Вільно! Так, шановні призовники, шановні батьки, сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести наших хлопців до лав Збройних сил України.
Всі ми бачимо телевізор, всі читаємо газети. Скрізь сказано, що це останній призив. Але вас чуть-чуть вводять в оману. Це призив останній в Збройні сили. Збройні сили останній призив. Дійсно, Збройні сили повністю до кінця року перейдуть на контрактну службу. В інші силові структури внутрішніх військ, залізничні війська, прикордонні війська призив буде продовжуватися весною, осінню слідуючого року. Призив залишається. Закон України про військовий обов'язок, закон, Конституцію ще ніхто не відміняв. Тому призив буде продовжуватися.
З усієї кількості призовників, які пройшли ретельне медичне обстеження, психологічний відбір, тестування, тридцять п'ять виявились придатними до військової служби і, за словами Сергія Балабухи, є найкращими кандидатами. Саме тому держава довірить їм тримати зброю в руках і захищати наші кордони. А от аби уникнути помилок, які інколи трапляються під час військової служби, Сергій Балабуха звернувся з напутніми словами як до призовників, так і до батьків. А розпочав з того, що, цитую, «Після отримання військового квитка призовники втрачають статус дітей і отримають почесне звання солдата України, а тому повинні дотримуватись певних правил поведінки».
Ніколи не балуйтеся зброї. Зброя помилок не прощає. Всі негаразди, які проходять в наших Збройних силах, це від дитинства. Деякі наші хлопці не можуть розпрощатися з дитинством, дехто не награвся у войнушки, направляють, ніколи не направляйте зброю на людей без надобності, тільки для захисту. Зброя помилок не прощає. Кажуть, палка в рік стріляє. Завжди поважайте себе, своїх сослуживців. Виконуйте накази обов'язково командирів. Командири на погане вас ніколи не направлять. Слухайтеся. Всім бажаю прийти званням, ну не менше сержанта, молодшого сержанта. Щоб письма благодарні вам приходили додому, батькам, в школу, на підприємство, хто де працює. Не забувайте писати листи. Батькам обов'язково пишіть своїм дітям. Телефони мобільні в Збройних силах користуватися заборонено.
Під час призову також було наголошено, що дехто зі строковиків виявляє бажання і переходить на службу за контрактом. В цьому році такою можливістю скористались тридцять наших земляків. З повчальними словами до юнаків ранком восьмого жовтня звернувся і представник духовенства.
Сьогодні ви вступаєте до лав української армії, щоб нести конституційний обов'язок захисника вітчизни. Військова служба не буває легкою, але вона відповідальна. В першу чергу перед вашою батьківщиною, перед вашими рідними і близькими, які будуть постійно за вас вболівати.
Хочу побажати вам, як нащадкам вільнолюбивого козацтва, мужності і стійкості, а як православним християнам терпіння, віри у святість вашого обов'язку, надії на Божу волю і взаємної братської поваги та любові. Нехай благословить вас Господь.
Місія священника сьогодні – благословити сильну стать на добрі справи під час військової служби у Збройних силах України. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Погода, яка устаткувалася останнім часом, шепче, що потрібно йти на природу, до лісу, назбирати грибочків собі на вечерю, а більш підприємливі – зробити невеликий бізнес. Погоджуємося, картопля з грибами смачна, та чи така вже небезпечна? І хоча кожен знає, що лягти на лікарняне ліжко можна не лише поласувавши блідою поганкою чи мухомором, та все ж, захопивши ножа, йдуть полювати за одноногими в шляпах. Лікарі, які вже не одного рятували від лісного делікатесу, навчилися розрізняти чотири групи отруєння людей. Всі вони мають різні симптоми.
А первая группа – это отравление грибами типа сморчки и строчки, которые вызывают боли в животе, тошноту, рвоту и <clears throat> возникает в течение шести-десяти часов после употребления грибов в пищу. Вторая группа – это отравление грибами бледной поганкой и подобными к ней грибам. Являются самыми тяжелыми отравлениями с большим количеством смертельных исходов. Первые признаки появляются от восьми до двадцати часов после употребления грибов. Появляется боли в животе, тошнота, неудержимая рвота, понижение температуры, после чего наступает небольшой промежуток мнимого благополучия с последующим развитием многократного поноса и с дальнейшим повреждением печени. Следующий вид – это отравление грибами мухоморами. Чаще всего мухоморами у нас могут травиться это дети, которые, которых привлекает красивый на вид гриб, который является абсолютно несъедобным. Появляется нарушение сознания, нарушение психики, могут быть галлюцинации. И последний вид – это отравление грибами типа ложных опят. И, скажем так, в том числе грибов, которые сами по себе не являются ядовитыми, но в силу того, что задержка в их кулинарной обработке привела к тому, что грибы, грибы испортились, в них выработались опять-таки ядовитые вещества. Специфической картины такие отравления не имеют, но тем не менее вызывают явления Нарушение со стороны желудочно-кишечного тракта, то есть тошнота, рвота, возможно, понос.
Для деяких людей характерна особлива хвороблива реакція до грибів. У такому разі вживання в їжу навіть хороших їстівних грибів призводить до отруєння, яке протікає дуже бурхливо. Неправильне вживання грибів сприяє загостренню хронічних захворювань.
За последний год у нас было отравление семьи грибами со смертельным исходом одного человека. Э, Отравление грибами является актуальной проблемой по всей территории Украины, и Светловодск здесь не является исключением.
Лікування отруєнь, нагадує Дмитро Моїсеєнко, досить довготривале і потребує чималих коштів – від восьмисот гривень лише на один день і навіть більше в залежності від стану хворого.
Государство тратит очень большие деньги на лечение таких больных, поэтому э, я дополнительно призываю всех жителей Светловодска и Светловодского района не с- употреблять в пищу грибы, без грибов можно прожить.
Якщо все ж ви не можете відмовити собі у грибних делікатесах, вживати краще спеціально вирощені гриби, які легко придбати в торгівельних мережах міста, але не на ринку, адже за декілька гривень ви ризикуєте купити собі койко-місце в лікарні.